Зметати виточки. Скласти деталі лицевими сторонами всередину, порівняти верхні зрізи. Зметати по конструктивній лінії закріпкою на початку та на кінці тимчасового стібка. Виточку зшити машинною строчкою, закріпкою на початку строчки. В кінці строчки закріпку не виконувати, а залишити 10-15 см нитки для того, щоб закріпити кінець виточки вручну. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Закріпити кінець виточки, просунути нитку в вушко голки та виконати в кінці виточки кілька стібків. Нитку, яка залишилася, просунути всередину виточки. Припрасувати виточку. Виточку припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Відігнути виточку до середини та запрасувати з виворітньої та з лицевої сторони за допомогою праски. Спрасувати виточку. Кінець виточки спрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.